Всім привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі, на своєму першому відео. Тема сьогоднішнього нашого з вами відео – це будуть мої улюблені, мої найкращі, мої фаворити серед таких шлейфових, стійких, крутих ароматів, які залишають після себе такий, знаєте, гарний шлейф, які дуже стійкі, які тримаються більше 6-8 годин, які тримаються на одязі довше, ніж 24 доби. Це мої улюблені аромати, які я люблю вже на протязі багатьох років, і я хотіла би поділитися ними з вами. Знаю, що ви любите подібні відео, так само, як і я. Раніше я дуже часто дивилася такі відео з великим захопленням. Сподіваюся, що ця тема буде для вас цікавою, тому давайте не гаяти часу, а розпочнемо. І розпочнемо ми з мого улюбленого аромату на даний момент. Це мій любимчик, мабуть, півроку, десь, ні, менше ніж півроку, декілька місяців. От я влюбилась в цей аромат, хоча я хотіла його досить таки давно. Мабуть, я півроку хотіла цей аромат, я до нього придивлялась, але я не могла його затестити, тому що у всіх магазинах парфумерних, в які ми заходили, не було представлено тестеру даного аромату. Я знала тільки прекрасний опис, я знала тільки прекрасні відгуки, власне, з Ютубу, що це дуже гарний аромат, який має майже схожий аромат з жуйкою, оцією жуйкою Bubblegum з дитинства, і трошечки маршмеллоу. І я така думаю, ну якщо не можна затестити, то в принципі, як я можу купувати цей аромат і взагалі думати про нього, можливо, він мені і не сподобається. І потім ми ще купили коробку цих Moschino, і там був саме оцей аромат в міні-версії, я тільки його вдихнула, я зрозуміла, що він, господи, настільки крутий, настільки класний, що просто капець, я ще й люблю такі солодкуваті аромати. Ну і, звичайно, потім у мене з'явилась отака повнорозмірка, повна версія цього аромату. Він неймовірний, знаєте, він дійсно пахне оцією жуйкою, і це аромат, який ні на який аромат не схожий. От коли він буде у вас у вашій колекції, мені здається, ви зрозумієте мене, тому що це аромат, яким можна доповнювати будь-який інший аромат, або носити його, власне, соло, тобто лише його одного. Він в будь-якому випадку буде дуже красиво виглядати на вас і дуже зручний. При тому, що Moschino дуже стійкі аромати, при тому, що цей аромат дуже гарно розкривається на гарячій, на теплій шкірі. Тепла шкіра – це шкіра людей, у яких вона більш смаглява і більш схильна до того, щоб швидко загорати. Холодна шкіра – це коли вона там світла, дуже світла і коли людина згорає на сонці. Так, між іншим.
І от на моїй теплій гарячій шкірі він розкривається так гарно, так ніби ще солодше, ніж він є у самому флаконі. При тому, що хочу вас застерегти, він не є таким приторним, він не є таким занадто солодким, прям занадто, що не таким прям занадто солодким, що може вас придушити, як то кажуть. Це такий аромат легенький, політкоректний, як кажуть в парфумерії. Це аромат спокійний, і його можна носити навіть вдень, навіть в теплу пору року, коли жарко, тому що в ньому є така легесенька свіжинка, яка розбавляє всю цю солодкість цієї жуйки, і виглядає це досить таки симпатично. Я би назвала цей ідеальний аромат для якогось романтичного побачення, тому що в цьому ароматі якраз таки присутні легкі коктейльні нотки, які одразу в мене асоціюються з якимись такими легкими літніми вечірніми платтями. Мені здається, якраз під такі образи ідеально буде носитися цей парфум. Далі покажу вам аромат, який я люблю носити саме коли наступає осінь. Чомусь саме під час осінніх оцих прогулянок, коли я дістаю свою шкіряну курточку, я згадую саме про цей аромат Zara Gold, тому що там є нотки ванілі, нотки кави, нотки шоколаду і нотки ще якихось, знаєте, мабуть, рожевих квітів і, можливо, фруктів. Я не можу сказати, що тут супер багата якась така піраміда, але все ж таки вона досить цікава, тому що, на мій погляд, тут поєднано все в міру, все так, щоб було не занадто. І він, до речі, він трошечки ще амбровий. І саме цим він мені здається таким зігріваючим, ідеальним на осінь. Я не ношу його ні весною, ні літом, якось не тягнеться, знаєте, рука до нього в цю і саме пору року. Але от осінь, зима, я прям кайфую від цього аромату. Він шлейфовий, він стійкий і він дуже ніжний. Він мені нагадує якийсь аромат, але я досі не можу зрозуміти, який саме. Він досить гарний і саме от він по-крутому розкривається в осінню пору року, коли от прохолодно. Тому що коли жарко, звичайно, він може трошечки прибити. Я зовсім не раджу в теплу пору його носити, тому що це якраз такий розряд ароматів зігріваючих, які носяться саме в холодний період. І от для мене це аромат якраз такий, який ідеально підходить для вулиці. Тому що на вулиці прохолодно, на вулиці опадає листя, можливо, навіть дощик крапає, і ось такий зігріваючий, приємний я би сказала, квітково-фруктовий коктейль. Він досить гарно, можна сказати, вписується тоді в таку картину і прям такий її гарно довершує. Ще один аромат, я закохалась в нього недавно. Недавно він у мене з'явився, я недавно в нього і закохалась. Насправді я купувала цей аромат, це Iceberg Wonderful You. Купувала його всліпу. Побачила на мейкапі опис, зрозуміла, що аромат такий піраміда, прям такий ідеально моя, все, що я люблю, і думаю, чому б і не замовити. І коли він до мене приїхав, як виявилося, він ще смачніший, він ще гарніший, ніж було описано у самому буклеті. Він такий теплий, приємний, жіночний, при тому він злегка пудровий, тут присутня якась пудра, рожеві квіти, білі квіти, небагато фруктів, і якщо це і фрукти, то це, мабуть, щось таке цитрусове, але не лимонне, можливо, мандаринки або апельсинки, якісь ягідки і, можливо, яблучко. Це те, як мені от відчувається цей аромат, але все це так гарно запудрено, що вам це не здається якимось там фруктовим компотиком, це здається гарною квітково-пудровою ніжною композицією, яка круто вписується під якийсь романтичний образ. Наприклад, якщо ви збираєтесь в якийсь салон краси або якийсь офіс, то було б дуже круто використати такий аромат з такими білими блузочками, наприклад, або якимось строгим нарядом, або навіть платтячком. Мені здається, дуже гарно підкреслював би такий цікавий і романтичний, і в той же час досить таки стриманий образ цей аромат. В той же час він може бути досить таки саме романтичним, саме таким ароматом для вже вечірнього побачення, тому що в ньому є такі, знаєте, теплі, приємні нотки, які ідеально для цього підходять. Взагалі, я дуже полюбляю цей аромат останнім часом, і, мабуть, останнім часом я частіше всього його використовую. Мені він подобається, і я взагалі на кожен день його використовую. Прям такий він цікавий, стійкий. Все, що я люблю в ароматах, якраз є в цьому ароматі. І він такий, знаєте, як би я сказала, смачненький. Ну ось і все. Я надіюсь, вам сподобалось дане відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які улюблені аромати у вас, які аромати ви полюбляєте і любите на протязі довгих років. Мені буде дуже цікаво почитати. Ставте цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допоможете моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все краще і краще. Підписуйтесь, адже попереду дуже багато чого цікавого та корисного. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах. І до нових зустрічей. Всім па-па!